Фортеця Гохостервітц – це символ Каринтії, яка неприступно і гордо красується на могутніх скелях. Вона не підкорилася ворогові і дійшла до наших днів в незмінному вигляді. Перша згадка про замок відноситься до вісімсот шістдесятого року, коли він називався Асторвиця. Замок був побудований з вапняку на скелі, яка піднімається на сто п'ятдесят метрів над долиною і відкриває захоплюючий вид на сусідні гори, пагорби і села. Спочатку замок належав родині Остервіц, а у тисяча п'ятсот сорок першому році право на замок було передано Крістофу Кевенхулеру фон Ейчелбергу, який розпочав перебудовувати замок на військову фортецю. У тисяча п'ятсот сімдесят першому році, вісімнадцятого березня, замок купив губернатор Каринтії Георг Кевенхулер. Саме з тих пір замок Гохостервітц належить одній сім'ї впродовж поколінь. Георг Кевенхулер продовжив розбудовувати та зміцнювати фортифікаційні споруди. Саме тоді тут з'явилися чотири ряди стін, п'ять підйомних мостів, три круглі вежі в кутах фортечних стін, арсенал, квадратний донжон та чотирнадцять воріт, які мають надзвичайно продумане розташування і конструкцію. Вони прикрашені мармуром, різьбленням та гербами власників, геральдичними фігурами – чоловічі, левові, ангельські, сторожові. Всередині замкових стін розташований внутрішній замок з багатою колекцією зброї, картин епохи Відродження та обладунків. Саме тут і стоять обладунки вартового гіганта, начальника замкової охорони, чий зріст складав більше двох метрів. В замку виставлена мисливська зброя, гармати початку чотирнадцятого століття, які є, ймовірно, найстарішою відомою вогнепальною зброєю у світі. Броня, алебарди, мечі свідчать про необхідність ближнього бою для боротьби з вторгненням армій. Окрім музею, на території знаходяться фамільна каплиця Кевенхулерів, господарські будівлі, кімнати прислуги і навіть ресторанчик для туристів. Невелика каплиця з красивими фресками і типовим каринтійським вівтарем тисяча шістсот сімдесят третього року розташована на північній стороні замкового двору. Церква вперше згадується дев'ятсот двадцять шостим роком. Георг Кевенхулер перебудував її в тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році як протестантську церкву. Дзвін був встановлений в тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятому році і періодично використовується дотепер. Забути про те, що це все-таки фортифікаційні споруди, не дають вікна, бійниці, решітки, загородження проходів і механізми для скидання каменів на голови обложників. Всі ворота сьогодні забезпечені табличками, котрі інформують про те, як вони влаштовані. Любов і турбота Георга про свій замок тривали все його життя. Він був оснащений зброєю для захисту замку і населення. Мармурова дошка також нагадує його нащадкам, що вони завжди підтримували цей замок в якості постійної пам'яті про минуле.